Я вже більше ніж півтора роки говорю про те, що в цьому питанні мені катастрофічно не вистачає держави. Я е, не бачу зі сторони держави е, реально крутих, тим паче, що у нас при владі е, крута команда кіношників, і я не бачу крутих роликів мотиваційних. Я, на жаль, знаю дуже багато, а бачу дуже мало героїв, які можуть розказати, що таке війна, як треба її воювати, як треба себе поводити. У нас зараз сформувалось таке ставлення в соціумі загально, середньостатистичне воно, що мобілізація – це дорівнює смерть. Пішов на війну, повернувся загиблим. І всі говорять лише про те, що от, ти йдеш на війну, а я що, вмерти хочу. Тобто у нас сформована думка, що пішов на війну – загинув. В цьому питанні немає держави, що пішов на війну, ти став героєм, ти захистив свій дім, ти захистив країну. Це не обов'язково, що ти вмер. Дуже багато хлопців виросли на війні, вони знайшли себе там як спеціаліста. І от, от цих от моментів катастрофічно не вистачає. Я не розумію, що відбувається, чесно кажучи, з Т Ц К і з протистоянням цивільного населення з Т Ц К. Чому так поводять одні і інші з собою? Є багато інформації з приводу того, що це ІПСО противника, вкиди. Абсолютно погоджуюсь, тому що деякі ролики дивишся, ніхто не розуміє, де це відбувається, з ким це, що, і вони щезають потім. Нема ніяких рухів, нема ніяких подальших кримінальних справ, розслідувань немає. Що це все таке? Це все дуже великі питання, на які хочеться отримати відповіді. А, на жаль, відповіді немає, і ми чуємо, як завжди, що у нас все добре, ми просуваємося, Курська операція, Б К достатньо на фронті і, ну, і так далі.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.